Дітки, нарешті ми з вами дочекалися свята Святого Миколая. І сьогодні я б хотіла вам прочитати одну історію, точніше казку про Святого Миколая. Святий Миколай сидів на пухнастій хмаринці і налагодився в дорогу. На широкі сани він склав подарунки для дітей. Малі білокрилі ангелята допомагали святому. Вони пакували іграшки для слухняних дітей і фарбували позліткою різочки для нечемних. Святий Миколай окинув поглядом землю. Він побачив кожну хатину і кожну дитину. Отам у хатці під горою допомагає мамі Юрко. У нього ніколи не було велосипеда, а він так хотів би покататися. А ось Наталя завжди мріяла про швидкі лижі і гарну шапочку. Ці дітки слухняні, подумав собі святий Миколай і поклав на сани великі коробки, в яких лежали лижі і велосипед. Зібравши цілу гору подарунків, Миколай сів у сани і вирушив у далеку дорогу. За одну однісіньку ніч він мав навідатись до всіх діток, і чемних, і бешкетників. Міцні коні мчали небесною дорогою, а тоді спустилися на землю й минали густі ліси, поля й пустелі, які святий благословив на густі крони, щедрий врожай і зелені оази. Погляд Миколая зупинився на вікнах гарного великого будинку. У ясній кімнаті двійко дівчаток жбурляли одна в одну цукерки. Блискучі обгортки валялися на підлозі, дівчатка топтали їх дорогими черевичками, загадуючи для себе подарунки від святого Миколая. Саша хотіла, щоб Миколай приніс їй квиток у Діснейленд, а Кіра – вертоліт, на якому вона б облетіла півсвіту. Миколай зітхнув. Коні вирушили далі. Невдовзі вони зупинилися біля будинку, де жили діти, які не мали мами, і дуже чекали на свято. Миколай зупинив сани і повикладав з них багато різних солодощів і подарунків. Тут були пухнасті зайці і білки, валкуваті ведмедики і цікаві книжки. Посеред зали святий поставив пишну ялинку, і поки діти спали, іграшкові звірята тихенько танцювали довкола неї, адже то була чарівна ніч. Уранці Саша і Кіра дуже здивувалися, знайшовши під подушками позолочені різочки. «Чому?» – заплакала Саша. «За що?» – тупала ніжками Кіра. «Де мій вертоліт?» А їхня бабуся погладила дівчаток по голівках і сказала: «Ану, внученьки, розкажіть, чи гарно ви поводилися?»
Тим часом у малій хатині Юрко радів новенькому велосипеду, Наталочка наміряла лижі і пухнасту біленьку шапку. А дівчатка й хлопчики, які не мали мами, того ранку з радісними оченятами розглядали, що їм приніс святий Миколай. Потім взялись за ручки і закружляли довкола ялинки, співаючи про щедрість святого і про цю чарівну ніч, яка приносить стільки чудес. Святий Отче Миколаю, дякую за те, що маю, дякую за ясне сонце, що засяє у віконце. Дякую за темну нічку, коли гладить місяць щічку. Дякую за щиру ласку, що даруєш дітям казку. Ось така казочка, дітки. Сподобалося? Сподіваюся, що сподобалося. Я бажаю вам, щоб Миколайчик приніс вам подарунки, тому що ви слухняні, а бешкетникам різочки. Я дякую вам за увагу і почуємося в наступну суботу. Пока!